І всім доброго дня, дорогі підписники і не тільки. Толік, тобі привіт. Дякую за те, що приніс генератора нового для експерименту. Купив власник собі генератор, бензиновий електрогенератор, бо зараз, як завжди, світло будуть виключати. Надіємося, що цього не буде, але мало чого. Всяке буває. Взяла людина собі електробензогенератора нового. Зараз ми будемо його розпаковувати. Ось такий флінк. Флінки еф джі триста тридцять, три і три кіловата получається, якщо я не помиляюся. Зараз подивимося. Пише компактний, економічний, надійний, легкий старт. Зараз ми це все розпакуємо, подивимося. Ну і зразу таке нестандартне відео. До цього генератора вже взяли маселко. Зразу, щоб були на обка-, на обкаточку і все. І взяли такий зразу газовий карбюратор. Так, карбюратор, який робить на бензині і на двох видах палива газу. Газ труби і газ балона. <clears throat> І що виходить? Будемо розпаковувати генератора. Подивимося, що це за чудо така коробочка. За такі не дуже маленькі кошти. Що тут завод дає нам? Тобто вам, люди, що ви будете купляти. Так, тут у нас виходить ось такий чудовий електробензогенератор. Так, я не помилився, так все як пише, потужність три і три кіловата, напруга двісті двадцять вольт. Тут є в ньому правильна синусоїда, частота п'ятдесят герц, тобто електро, електричні всі прибори будуть правильно працювати, моторчики на котлах, електричні котли, це все має працювати. Номінальна потужність три кіловата, максимальна потужність три і три кіловата. Ну, я думаю, він два і п'ять кіловата має тягнути так, без ніяких напруг. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно його зараз витягнути, заправити бензин, залити масло в бак, бо він, якщо я не помиляюся, він мав би бути без масла. Ну, я це розпаковую, зараз його витягну на стіл і будемо далі продовжувати. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось такий електрогенератор зараз будемо експериментувати, будемо пробувати, на що він, на що він здатний. Ось і що у нас виходить, який електробензогенератор. Бензиновий генератор. Так, у ньому є стабілізатор А В Р автоматичний, який е, дає двісті двадцять вольт постійно. Правильна синусоїда п'ятдесят герц виходить. три і три кіловата. Максимальна номінальна три. Ось такий електробензогенератор. Включатель запуску. Дві розеточки у нас є, виходить, на двісті двадцять вольт. Він у нас однофазний. Є амперметр. Скільки току видає, показує.
Датчик живлення, датчик масла. Ну і тумблер, який стоїть, включає розетки. Є зарядка на дванадцять вольт і контрольна така теплова релюшка, так скажемо. Проста панель управління, звичайна проста панелька управління. Тут у нас виходить краник на бензобак і підсос, щоб заводити. Воздушний фільтр, шморгалка. Чого шморгалку так кладуть, я не розумію. Панель передня тут, а шморгалка там. Ідіть ззаді заводіть. Я б її переклав наперед сюди. Ну, як стоїть завод, зробив, так воно і буде. Е, що у нас для цього генератора потрібно, це залити масло. Ось бачите, на коробці пише No oil. Масла в ньому немає. Так, я дивився на щупі, ну звичайно, він ж перевозиться, все щуп сухенький. Зараз ми будемо заливати маселко в нього. Позатягуємо, перепровіримо всі повністю болти панелі передньої, задньої, це все поперепровіряємо. Тут до нього йде у комплекті, ось виходить, вам вже не потрібно докуповувати вилки. Вилки вже є в комплекті. Є розеточка на дванадцять вольт, клемник. Зразу ви інакше його тут не закладете, бо вилочка тут зміщена ось так, як бачите. На дванадцять вольт є у нас виходить клемник такий, переноска. Є дві розетки, щоб генератор підключити. Одна буде йти у нас сюди, а друга буде йти у розетку. Дають інструкцію, звичайно. Набір такий бідний, просто тут стоїть тільки-напросто свічний ключик. Все. Є чотири подушки резинові, які потрібно встановити зразу. Я зараз їх прикручу. Вони кріпляться е, ось тут до рами, виходить, там є одна, тут друга. Ось бачите. І з того боку дві. Чотири подушки резинові амортизатори зараз ми прикрутимо. Будемо лити маселка, заправимо бензинкою. Е- заведемо на рідному його карбюраторі, який він там стоїть. Він там звичайний з заводу стоїть, не газовий, бо це бензиновий генератор. Попробуємо, як він працює. І тоді будемо розпаковувати ось такий чудо-карбюратор на газу, для газу. І будемо встановлювати цього карбюратора. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтеся на каналі. Я думаю, що вам буде цікаво. Я крутю стойки, ці подушки, і будемо зараз заливати маселко, бензин і заводити, експериментувати. І що виходить? До цього генератора додається така інструкція споживача.
Повинні ви залити рівень масла у цьому електробензогенераторі, як і у різних моторах китайських. Тут стоїть отакий запобіжник. Він спрацьовує, коли стає менший рівень мастила в моторі, і тоді просто пропадає іскра, він не заводиться. Там, так скажемо, такий предохранитель стоїть. Є захист, вимикач, якщо у вас коротке замикання, наприклад, там у сіті десь чи якийсь прибор не працює, або завелика нагрузка на нього, він автоматично просто виб'є, вам двісті двадцять у розетках пропаде. Ось так. І такі прості, я вам скажу, у книжці, ну, хто каже, хто не каже, я так просто вам прочитаю, що у нас виходить. Увага! Не забувайте, що двигун повинен пройти обкатку протягом перших двадцяти годин. Тобто протягом перших двадцяти годин цей електробензогенератор не слід перенавантажувати не більше, ніж на шістдесят процентів його номінальної потужності. От у нас є номінальна потужність три кіловати, не більше як шістдесят процентів. Тобто до двох кіловат ви його можете грузити. Не більше. Це протягом двадцяти годин. Тут є така таблиця у інструкції в книжці. Перевірку масла ви мусите проводити кожен раз при запуску його. Замінити моторне масло перший раз повинні після двадцяти годин роботи, а далі кожні три місяці або п'ятдесят годин роботи. Тобто двадцять годин він у вас попрацював, замінили маселко. Слідуюча заміна масла раз у три місяці, якщо він ним користується, або раз у п'ятдесят годин. Тільки одно зле, у цьому генераторі немає щотчика мотогодин. Щотчика тут немає. Його можна докупити, докласти, але тут його немає. Ви вже повинні, я вам так скажу, на хлопський розум. Е, якщо ви хочете, щоб це вам вічно працювало, за бензином мусите дивитися, бо він не буде без бензину працювати. Маселко повинно бути в моторі повний щуп постійно. Вам легше викрутити щуп, провірити, ага, маселко подивилися, масло, ну, чистеньке. Все, поробив він у вас там двадцять годин чи там тридцять годин, дивитеся, масло вже стало таке досить чорне, а він попрацював лише тридцять годин. Краще скоріше масло замінити, в тих тридцять або в сорок годин. Не чекати, що він вам має поробити п'ятдесят годин, і за п'ятдесят годин там ви злиєте, ну масло буде таке кольору рами, злиєте отработку. Так що масло краще міняти вчасно або трошки скоріше. І він вам буде працювати, все буде чудово. І потрібно вам дивитися до воздушного фільтра. І є тут у нас защолочка, раз, два, знімаємо корпус. Ось як бачите, тут у нас все новеньке. Тут є такий фільтруючий елемент. Фільтруючий елемент вибираєте. Бачите, з заводу він не пропитаний ніяким маслом. Він йде суто чистий. Корпус чистий, усе чисте. Що я і раджу робити? Він вам попрацює, це все розібрали, бензинкою, тряпочкою це гарно протерли, щоб було все сухо, бо тут не було маселка, нічого. У вас все чисте. Чистою бензиною фільтруючий елемент промили.
Віджали так акуратно у тряпці, продули компресором і встановили його на місце. Ось так, за воздушним фільтром слід слідкувати. Повітряний фільтр перший, перший раз при кожному запуску. Перевірка очищення фільтра. І кожні п'ятдесят годин. Ну, за фільтром ви собі слідкуєте, залежно де він вас буде робити. Якщо буде у дуже сильно загрязненому приміщенні він працювати, там де вічно порох є, чи він там літом вам буде працювати, то краще воздушний фільтр, я рахую, хоча б раз у тиждень дивитися за ним, чистити його, продувати. Розібрали, це не є тяжко. Почистили, подивилися і все. І слідкуйте за рівнем масла. Масло лийте хороше в мотор, десять ве сорок, щоб було. Ну, вже хто як, хто лиє мутюльку, хто лиє спеціальне маселко. Власник взяв Total Quartz сім тисяч Energy десять ве сорок. Ось так, що виходить. Більше тут вам цієї книжки не потрібно. Я йду зараз витягую його на двір, буду лити бензинку, маселко і будемо пробувати його заводити і тестувати. А ви там пишіть коментарі, хто як обслуговує свій електробензогенератор, що з ним робить і як експлуатує його. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ви пишіть коментарі, ставте лайки. Мені буде цікава ваша думка. І що в нас виходить? Пішло, якщо вірити по каністрі, п'ятилітрова каністра, то пішло пів літра масла, приблизно грам шістсот. І зараз є повний рівень. Рівень масла відкручуєте щуп, рівень масла повністю має маселко звідти не виливатися, але бути під самий верх. І є на щупі такі рисочки, з одного боку пише мінімум. Ось як бачите, буква L і буква H. Звичайно, як я вам казав, то ви перевіряєте всі болти, всі, які є болти на передній панелі, на задній панелі, по мотору. Я все, так як Толік просив, перевірив, всі болти були затягнені добротно, так як воно має бути. Нічого там не було розкручено, все було шикарно. Тільки встановили чотири стойки, сім блоки резинові. Ось один, там другий, третій, четвертий, які йшли в комплекті. А так то все було затягнено так, як воно має бути. Так що поставляють генератор, я вам скажу, доста в гарній упаковці. І відповідно все скручено так, як має бути. Так, маселко ми залили, виносимо електробензогенератор на двір, лиємо бензин і будемо пробувати заводити. Так, я все перепровірив, всі болти були затягнуті, залив тільки масло в мотор, виходить. Подивився до воздушного фільтра, ну все там чисте, все там гарне, він ж новенький. Будемо зараз лити бензини з бака і пробувати заводити електробензогенератор. Новенький з коробочки, так скажемо. Так, улиємо бензини, а то масла і бензини там немає взагалі.
Так, бензинки залили. Получається, тут у нас є е, датчик палива, там є стрілочка. Ну, звичайно, я влив туди два літри бензину, то стрілка і не піднялася. Якщо залиєте повний бак, там є датчик, стрілка показує. Так все воно гарно показує. А получається в нас по електрогенератору, щоб його завести, у нас є краник. Ось так вниз, получається, відкрито. Тако закрито. Кран зараз у нас на он відкритий стоїть. Краника ми відкриваємо. Підсос нам потрібно туди. Чик. Вперед. Тут немає чого значка, забули наклеїти. Ось таку наклеєчку. Так, значка немає. Підсос поставили, кран відкрили. Надіюся, бензина натекла. Включаємо зажигання. Тумблер напруги. Низ виключений. І пробуємо заводити. Як я казав, незручно. Через що незручно? Через те, що от панель на прибор ось тут спереді знаходиться, а шморгалка аж ззаді. Треба обходити генератор ззаді і заводити. Ну нічого. Пробуємо запускати. Скидаємо підсос. Ось як бачите, завівся з першого разу. Живлення звідти. Будемо експериментувати. Ось я взяв болгарочку на тисячу сто ват. Попробуємо. Ось бачите, в нас є двісті двадцять вольт. Включаємо. Він відчуває нагрузку, звичайно, але працює шикарно. Так, маємо ще фен на тисячу шістсот ват. Включимо фен. Це зараз на друге положення, на тисячу шістсот ват. Це тільки один фен на тисячу шістсот ват. Відчуває нагрузку серйозно. Це на бензині. І попробуємо включити болгарку.
Все тягне шикарно. Все працює, нагрузку тримає. Разом ми зараз давали два і сім кіловата нагрузки. Він все з цим справився. Тут у нас виходить максимально три і три. Ось так. Так що генератор працює досить непогано. два і сім кіловата тягне спокійно. Ну, нагрузку відчуває, звичайно, але нічого такого страшного. Болгарочка працює на кіловат сто і фен на кіловат шістсот теж працює. Я його просто боюся грузити через те, що він новий, потрібно обкатати. Я думаю, що три кіловата він має тягнути спокійно, так як воно є е, заявлено виробником три кіловата. три кіловата він має робити, так, кілька так, спокійно має робити на три кіловати. Так, це такий був експеримент нового. Ми його запустили, завели, попробували, все працює, все робить шикарно. Зараз я буду знімати заводського карбюратора і ставити карбюратор на газу. Зараз знімемо карбюратор, який був на бензині, встановимо карбюратор на газу і будемо пробувати, як він буде працювати на газу при цій самій нагрузці два і сім кіловата. Тобто погрузимо його з болгаркою на кіловат сто маленькою і включимо ще фен на кіловат шістсот. Будемо пробувати, як він буде відчувати нагрузку. Буде працювати на газу, на газовому карбюраторі чи не буде. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Дякую за перегляди, пишіть коментарі, ставте лайки.